Ще у грудні минулого року було об'явлено про запуск двох станцій до очистки води у містах Арциз та Болград. І от нарешті в Болграді відкрили цю станцію. Знаходиться вона біля Болградської центральної лікарні, де раніше вже був бювет. У чому різниця між двома станціями та звідки взялись гроші? Фільтри надійшли до міст Болград та Арциз від Єврейської релігійної громади Києва як гуманітарна допомога. Основна вимога для встановлення – те, щоб вони знаходилися у місцях скупчення людей. Тому було вирішено встановити бювет біля Болградської Ц Р Л. Він потужний – тисяча літрів на годину або двадцять тонн води на добу.
Е, Ми здали аналізи е, і там, і там води. Аналізи показали, що питна вода високої якості, е, готова до вживання в будь-якому вигляді. Так що для жителів нашої, е, нашого району це дуже велике досягнення буде. І це ще один крок для покращення здоров'я нашого населення.
Скажите, а почему их два на таком маленьком участке?
Э, Значит, э, этот э, бювет уже будет работать. Тот, который, который у нас э, стоит, э, ну, э, который сейчас стоит, будет, э, скорее всего, будем принимать решение переводить его на залезничное, насколько был. Эта установка перейдет на, станет на базе колодца.
І все ж таки, ця допомога не була зовсім безкоштовна для бюджету міста. Обладнання передали донори, але благоустрій прилеглої території до бювету, встановлення контейнера, в якому розміщена установка до очистки води, викладання тротуарної плитки лягло на К П «Горводоканал». Також коштом бюджету Болграда закуплена частина комплектуючого обладнання та великі баки для накопичення води. Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наші інші відео.